Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України?
Колишня народна депутатка Ірина Фаріон заявила, російськомовні військові, зокрема бійці "Азову", не українці. Про це вона сказала у програмі «Рандеву» з Яніною Соколовою.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
Чимало військових, громадських діячів та владців обурилися через заяву мовознавиці.
Идите, собирайте украиномовных и идите сюда, в окопы, welcome to окопы. И ройте здесь эти окопы, и воюйте. А если вы такая патриотка, тоже идите сюда. И не надо мне рассказывать, что вы женщина.
Екс-командир полку "Азов" Максим Жорін заявив, правоохоронці мають звернути увагу на діяльність пані Ірини. Також командир 2-го штурмового батальйону 3-ї ОШБР Дмитро Кухарчук написав у Facebook пост і звинуватив Фаріон у відігріванні номера перед замовником і багаторічному розколюванні українського суспільства. Боксер Олександр Усик навіть присвятив вірш Ірині Фаріон.
Вы агент Кремля уж точно. Тут и к бабке не ходи. Я желаю вам досрочно счастья, радости, любви. Всім хлопцям, які боронять нашу країну. Повага, неймовірна повага. Слава Україні!
Народний депутат Єгор Чернєв сказав, що своїми словами Фаріон поставила знак рівності між окупантами та тими, хто жертвує своїм життям, боронячи Україну. Закликав СБУ перевірити висловлювання мовознавиці. Обурився і уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Особисто звернувся до відповідних органів державної влади, Національної поліції України, СБУ, Нацради з питань телебачення і радіомовлення щодо перевірки зазначеної інформації та вжиття відповідних заходів реагування, адже порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками карається відповідно до статті 161 Кримінального кодексу України.
Наразі реакції від Служби безпеки України немає. Ірина Фаріон не здається.
Воювати хоч у яких підрозділах – це не означає придбати індульгенцію на зневагу до державної української мови. Тих, що не знають державної мови, хоч хто вони, зневажають і гидують ними.
Нормальний сюр. Нормальний.
Сніжана Мазур, новини, 33 телеканал.